Російська неволя, полон. Там в очі дивився смерті, але духом не занепав. Далі історія про відважного прикордонника Андрія з Сумщини та його службового собаку Рема. Вони потрапили у ворожі пазури у квітні двадцять другого року під час оборони Маріуполя. В неволі господар ділився зі своїм чотирилапим другом шматком хліба. В СІЗО обидва пройшли через тортури. Ольга Лучик докладніше.
Березень дві тисячі двадцять другого. Маріуполь. Точаться жорстокі запеклі бої. Росіяни не отримають бажаного результату. Ворог лютує. Українські захисники прориваються і потрапляють в оточення. Всі спроби спинити окупантів марні.
У нас було два, два варіанти: або розпрощатися з життю, або здатися в полон.
То були довгі, як вічність, півтора кілометра пішки, пригадує Андрій. А далі ворог віддав наказ зупинитися і підняти руки вгору.
Коли ми йшли здаватися, я з собою забрав свою собаку, з собою взяв рюкзак, бутилку полторашки води, корм для собаки і спальний мішок. Оце все, що було в мене з собою.
Росіяни відібрали все, сказали відпустити й собаку, але Андрій розлучитися зі службовим псом Ремом навідріз відмовився.
І пішли в автобус. Заходив я одним із крайніх в автобус, сопровождаючий, зараз охраняв. На мене ти з собакою можеш сісти поближче до нас, тільки каже, дивися в вікно, щоб ну, вони як, щоб боялись нас, щоб ми на них не дивилися, бо страх в їхніх очах теж був. І з Маріуполя, з Маріуполя перевезли нас в Сартану.
У Сартану Донецької області військових привезли для розподілу. Умови були жахливі, пригадує Андрій. сімсот людей спали в одному приміщенні. За три дні українським захисникам тільки раз дали поїсти. Тим одним пайком Андрій та побратими ділилися із собакою.
Кожен по ложці скинувся, я свою частину оставив. Навіть животні ті розуміли, що якась є ситуація, що нехватка води, нехватка їжі. Він себе, та собака, вів по-другому. Він не просив нічого.
А вже чотирнадцятого квітня полонених знову напхали в автозак. О шостій ранку українських захисників привезли в Оленівку, що на Донеччині, і там почалися справжні тортури.
До вечора тримали в автозакі. У нас пару військовослужбовців сознання потеряло від того, що від нехватки жари, від нехватки води, жара, духота. Ми оце стукаємо, відкрити, дайте води, дайте все. Вони такі, ні, і все.
Допитували, били та морили голодом.
Бачиш світ? Говорю, бачу. От біжи на світ. Ну, на світ побіг, як правильно так сказати вам, що Побили, скажімо так, вони нас.
З Оленівки окупанти вирішили знову перевести полонених, і це віщувало нові випробування. Андрій хвилювався, щось недобре відчував і Рем. Усім на голови натягли мішки і так везли всю ніч. На ранок окупанти примусили Андрія відпустити Рема. У російських колоніях ставлення і харчування були жахливі. Усі полонені страшенно схудли. Андрій втратив сорок кілограмів.
Ми одне, що розуміли, коли в Україні хорошо, то у них мінявся настрій. Вони злилися, вони робили нам неприятні речі, знущалися з нас. Тоді ми розуміли, що в Україні все хорошо, що Україна ще не впала ні духом, ні силою, що ми попереду.
А далі був концтабір у Мордовії. Згадувати перебування там Андрію важко. То були найжахливіші чотири місяці в одинарній камері та шість місяців у камері на вісім осіб. Щоб не падати духом і бути при тямі, каже, проєктував подумки омріяний будинок, рахував кожну його цеглину.
Коли знаходився сам, ніколи не думав про сім'ю. Тому що я розумів, якщо почну думати про сім'ю і переживати, це буде саме гірше.
Полоненого постійно змушували стояти чи присідати, лягти ніхто не дозволяв. Окупанти цілодобово стежили за бранцями.
В одиночці, во-первых, що дуже сиро було, пол був такий чорний, грязний, черв'яки по стінам лазили, черв'яки по стінам.
Час в полоні тягнувся повільно, а кожна хвилина була нестерпно важкою. другого січня цього року двері камери відчинилися, й Андрію вказали на вихід. За два роки вперше дали змінний одяг. Усіх хлопців посадили в літак. Довгоочікуваний обмін відбувався на батьківщині Андрія, рідній Сумщині. Цієї ночі після п'ятимісячної перерви відбувся сорок дев'ятий обмін полоненими. двісті тридцять українських захисників повернулися додому. І на цьому чудо не закінчилося.
Нам усім дали телефон. Я дружину набрав. Перша в мене фраза, яка була: скажи, будь ласка, собака дома. Вона говорить, да, собака дома. І хлопці, які їхали в автобусі, вони мене всі знають, собака. Я говорю, пацани, Рем, кажу, дома в Україні. Вони говорять, не може бути такого.
Наразі Андрій проходить реабілітацію і вже розпочинає будувати будинок. Саме той, який проєктував у полоні. Думки про який допомогли йому вижити і не занепасти духом. З Чернівців Ольга Лучек, Ігор Ріга. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.